Radio U A Chicago.
Сьогодні в блоці про нові деталі справи МІДАС, зростання цін Китаю для російського В П К, таємні мирні переговори США і Р Ф, позицію Зеленського щодо зустрічі з Трампом і спільні безпекові ініціативи Франції та Британії.
Традиційно розпочинаємо з України. Отже, закінчилася тисяча триста сімдесят шоста доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку цієї доби сталося сто сорок сім бойових зіткнень. Росіяни завдали одного ракетного удару, здійснили сорок чотири авіанальоти. Окрім цього, армія Р Ф застосувала понад три з половиною тисячі дронів камікадзе та здійснила понад три тисячі артилерійських обстрілів по позиціях наших військ та населених пунктах.
Директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що розслідування у справі МІДАС лише розширюється. За його словами, корупційні кошти надходили не тільки з енергетичного сектору, хоча саме він був найбільш темним. Кривонос очікує нові підозри і каже, що слідство рухається в інших напрямах, де також могли працювати корупційні схеми.
Дослідження Інституту економік країн Банку Фінляндії показало, що Китай майже вдвічі збільшив ціни на експорт товарів оборонного значення для Росії. У дві тисячі двадцять першому — двадцять четвертому роках середнє подорожчання таких товарів для Р Ф становило вісімдесят сім відсотків, тоді як для інших країн лише дев'ять відсотків. Це суттєво збільшує витрати Кремля на критичний імпорт. У Туреччині ціни теж піднялися на двадцять п'ять — п'ятдесят п'ять відсотків, тоді як у більшості інших держав залишилися стабільними.
Американський телеканал ей бі сі News повідомляє, що у таємному форматі в Абу-Дабі відбулася зустріч між представниками США та Росії. Міністр армії США Камерон Дріскол передав російській стороні оновлений мирний план із дев'ятнадцяти пунктів. У документі немає обмежень щодо чисельності Збройних сил України. Москва назвала пропозиції неприйнятними. Дріскол також планує зустріч з Кирилом Будановим, який входить до української делегації у переговорах. Питання НАТО та Є С винесено в окремий блок дискусій американського плану.
Президент Зеленський готовий двадцять сьомого листопада зустрітися з Дональдом Трампом. Мета – продемонструвати готовність України шукати шлях до мирної угоди з Р Ф. За даними видання Axios, Зеленський хоче обговорювати можливі територіальні компроміси безпосередньо з Трампом, а не відмовляється від руху до НАТО. Трамп заявив, що готовий зустрітися з Зеленським і Путіним, але лише тоді, коли мирна угода буде на фінальній стадії.
Франція та Британія готують спільні гарантії безпеки для України. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про створення нової робочої групи, яку очолять Париж і Лондон. До неї також увійде Туреччина через її ключову роль у морській безпеці і вперше долучиться США. Найближчі дні мають визначити внесок кожної країни, після чого план гарантій безпеки для України буде фіналізовано.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – медичного центру Global Clinic. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.